Десятирічна Аміра допомагає мамі на кухні. Зараз вони з молодшою сестрою єдині її помічниці по господарству. Коли Амірі було 2 роки, її тата Вадима Сірука затримали ФСБівці.
Когда мужа забрали, я оказалась одна с двухлетним ребенком на руках, беременная, на съемной квартире, которой аренда осталась 2 недели. И, ну, несколько тысяч <laughs> рублей в руках, и все.
Так жінка згадує 2016-й.
Было сложно.
Їхньому шлюбові на той момент було 4 роки.
Сначала, конечно, помогали, очень помогали.
Коли познайомились у спільній компанії, Вадим і Анна вже були в ісламі.
К тому времени я тоже приняла ислам, наверное, где-то год как. И у нас было очень много чего общего, очень много чего обсудить, какие-то похожие ценности, похожий путь, наверное. Так, нам было очень интересно общаться вместе.
Після окупації Криму Вадим допомагав родинам політв'язнів, ходив на незаконні суди. У 2016-му його та 5 кримських татар росіяни звинуватили в причетності до ісламської організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, проте вільно діє в більшості країн світу. 2019-го за цією сфабрикованою справою російський суд присудив Сіруку 12 років ув'язнення.
Все, убираем. Убираем, убираем. Выходим.
Анна згадує, що 5 років після арешту з чоловіком вдавалося бачитися лише на судах. Там молодша донька вперше побачила батька.
Когда ей было 2 недели, первый раз она была на суде в Симферополе. Я ее показала мужу так через сетку, там, когда мужа, получается, выводили из здания суда и вели в автозак, вот он ее через там ограждение мог увидеть.
У 2021-му Вадима Сірука етапували до колонії міста Салават у Башкортостані. Це за 2000 кілометрів від Криму. Тоді Анна вперше поїхала на тюремне побачення до чоловіка.
Мы с женой другого политзаключенного вместе поехали в эту колонию в Башкирию. Мы, ни я, ни она ни разу в Башкирии на тот момент не были. Тогда еще летали самолеты из Симферополя, мы полетели, никого в Башкирии не знаем, ничего не знаем, ну, как-то справились. Сходили на свидание, она к своему мужу, я к своему. После этого я поняла, что, в общем-то, ну, ездить можно, нормально, не страшно. Я подумала, что можно взять с собой детей.
Уже в 22-му взяла в далеку дорогу доньок. Молодшій Ханіфі тоді було 5 років, і вона вперше побачила батька.
Они вообще каждый раз забывают, как папа выглядит, они каждый раз не могут в первое какое-то время вообще к нему подойти, потому что когда видишься с отцом, сначала 5 лет вообще не видишься, а для Ханифы это вообще не видишься совсем, то понятно, что как-то сразу резко с человеком начинать общаться как в семье, как вот люди общаются, ну, сложно, наверное.
Востаннє на побачення родина їздила до Вадима в листопаді 24-го. Жінка каже, що чоловік за ці роки майже не змінився.
Сколько я к нему приезжала и на суды, и в СИЗО, и в колонию, он всегда в прекрасном настроении. Я не знаю, это вот он рад меня видеть или семью видеть, или просто он такой, я не знаю. Но на вид он выглядит бодро, Хорошо. Я бы не сказала, что он как-то изменился за эти годы, хотя уже вот в феврале сейчас 9 лет, как он в заключении.
Дівчатка розповідають про своє спілкування з батьком.
Нам папа говорил то, что нужно слушаться маму, ну, слушаться маму и помогать ей, когда она болеет, помогать ей в делах домашних. Еще папа говорил учить больше сурп и читать больше книги.
Сама Анна каже, за 9 років незаконного ув'язнення чоловіка навчилася багатьом нежіночим умінням.
У меня сорвало недавно кран, и я поняла, что я полдня провозилась, но я его полностью сама поставила, я его поменяла все трубы, все сифоны, все сама поменяла, и было сложно, но я довольна, потому что я могу сама.
З групи кримців, яких судили разом з Вадимом, двоє – Арсен Джепаров та Рефат Алімов – вже на свободі. Сіруку залишилось ще 3 роки незаконного ув'язнення. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.